В цьому відео ми з вами знайдемо до цих графіків похідні до всіх цих графіків. Так, і почнемо з першого. Що вам потрібно тут точно знати? Дивіться, нас просять знайти похідну. І там є у вас така формула в підручниках, що кутовий коефіцієнт дорівнює похідній і дорівнює тангенс альфа. За допомогою цього ви зможете знайти. Кутовий коефіцієнт тут вам не потрібен. Просто щоб ви знали, що якщо кутовий коефіцієнт ще треба, то це все одне й те саме. І попробуємо зробити наше перше. Дивіться, нас просять похідну до х першого. Дивимось, де в нас знаходиться х перше. Коли у вас просто така от пряма, то це говорить про те, що тут 0 градусів. Бачите, тут 120, а там 0 градусів, просто вам про це не говорять. Будемо знати, що коли пряма, це 0 градусів. Тобто, якщо похідна – це тангенс кута, то я можу сказати, що похідна від х1 – це тангенс 0 градусів. А тангенс 0 градусів ми можемо подивитися з вами в табличці. Дивіться, 0 градусів, тангенс – це 0. Тому тут значення дорівнює 0. Все, це і є розв'язок. Друге, похідна, нас просять знайти похідну, і тут 120 градусів. То це буде просто тангенс 120 градусів. Ви можете загуглити 120 градусів. Наприклад, якщо ви його не знаєте, можна скористатись такою формулою. Тангенс якогось кута можна розкласти. Це в нас тангенс 120, і я можу сказати, що 180 мінус, так, 120 нам треба, значить мінус 60 градусів. 60. Бачите, 180 мінус 60 градусів, це нам дасть 120. І це буде дорівнювати мінус тангенс цього кута альфа, тобто тангенс 60 градусів. Тобто тангенс 120 я можу замінити як тангенс мінус 60 градусів. І дивлюсь таблицю, 60 градусів тангенс – це корінь з 3. Так як в мене тут стоїть мінус, це буде мінус корінь з 3. Все це і є розв'язок. Наступний наш графік. Дивіться, тут теж нас просять знайти ці дотичні. Значить, gx. Пам'ятаємо, що в нас похідна наша – це все одно, що тангенс кута.
Тут в мене j від x1 дорівнює. Х перше в мене впирається на кут 60 градусів, тобто це буде тангенс 60 градусів. Тангенс 60 градусів ми вже знаходили, це в нас корінь з 3. Тобто тут це в нас буде дорівнювати корінь з 3. Дивіться, наступний це в нас j від x2. Похідна j від x2, x2 в нас отут. Бачите, знову пряма, значить це 0 градусів. Тангенс 0 градусів дорівнює, і це ми теж з вами знаходили в табличці, тангенс 0 градусів – це 0. Це зробили. Переходимо до наступних. Знову, тут буде все те саме. Нас просять знайти похідні fx1, x2 і даються два малюнки. Спочатку розглянемо наш малюнок А. Оцей. Похідна від х1. Знову пам'ятаємо собі, що похідна від нашого х це все одно, що тангенс кута. Це наша формула. Тут в мене в х1 він впирається на кут 45 градусів. Тобто це все одно, що тангенс 45 градусів. А це ми можемо з вами подивитись в табличці. Дивіться, тангенс 45 градусів – це одиничка. Тобто тут наш розв'язок дорівнює 1. Все, ми розв'язали. Тепер дивіться, х від другого – це все одно, що тангенс, дивлюсь, який в мене тут кут. Тут впирається х друге на кут 30 градусів. Тангенс 30. Все, що лишається, це подивитись в табличці. Дивіться, тангенс 30 – це 1 поділити на корінь з 3. Тобто тут так і записую, що це буде 1 поділити на корінь з 3. Тепер дивимось на наш малюнок Б. Дивіться, все те саме. Похідна наша від х першого, дивлюсь, х перша впирається на кут 120 градусів. Тобто це тангенс 120 градусів. У нас вже сьогодні таке було. Щоб його розв'язати, нам потрібна оця формулка. Дивіться, тангенс 120 – це все одно, що я б за формулою розписала тангенс 180 відняти 60 градусів. Дорівнює мінус тангенс оцього кута. Те, що в нас тут вийшло, тут записуємо 60 градусів. Тобто тангенс 120 – це все одно, що мінус тангенс 60 градусів дорівнює, мінус лишаю, а тангенс 60 градусів дивлюсь в таблиці. 60 градусів тангенс – це корінь з 3. Значить, тут це буде в нас корінь з 3. Все, ми розв'язали, переходимо до наступного. Все те саме. Спочатку розбираємо А. Перше це в нас похідна х перша. Знову пам'ятаю формулу, що похідна – це все одно, що тангенс кута. Х перша, бачите, впирається в пряму таку лінію, значить це в нас тангенс 0 градусів. І дивимося в табличці. Тангенс 0 градусів Це в нас 0. Значить, тут буде 0. Далі наступне похідна від х2 дорівнює. Х2 впирається на кут 60 градусів. Тобто це тангенс 60 градусів. І знову дивимося собі в табличці. Тангенс 60 градусів – це корінь з 3. Тобто відповідь корінь з 3. Все, цей графік ми розв'язали. Тепер візьмемо b. Все те саме. Дивіться, похідна від х1. Х1 впирається на кут 150 градусів. Отже, це буде тангенс 150 градусів. І знову можемо скористатись нашою формулою. За формулою можемо розкласти собі цей тангенс 50 градусів. Дивіться, тангенс 50 градусів – це 180 мінус 30. І це буде дорівнювати мінус тангенс оцього нашого кута. Там у нас 30, значить це мінус 30. Тобто тангенс 150 ми можемо замінити на мінус тангенс 30 градусів. І це в нас буде дорівнювати. Мінус запишу, а тангенс 30 градусів дивимося в табличці. Це в нас 1 поділити на корінь з 3. Пишемо, що це в нас 1 поділити на корінь з 3. І дивіться, похідна, давайте вже тут запишу, другого. Наше друге, бачите, впирається на пряму лінію, тобто це все одно, що тангенс 0 градусів. А тангенс 0 градусів ми вже дивились, це 0. Все, ми розв'язали всі ці приклади, це саме простеньке, що може бути у вас по цій темі.